Економії грошей і розумних учнів чекають від освітянської реформи посадовці. Але якщо в одному класі вчиться менше п'яти дітей, ні заощадити, ні дати їм якісні знання не вийде.
Малокомплектні класи несуть великі фінансові витрати, які місцями досягають сімнадцяти тисяч гривень на виховання, навчання одного учня. При тому, що, наприклад, сьогодні середня цифра по Україні сягає семи-восьми тисяч гривень. В основі має стояти учень, який має отримати якісні знання.
У подільських селах є такі середні школи, де загальна кількість учнів навіть до півсотні не дотягує. В одному районі таких може бути декілька, запевняють в обласному управлінні освіти і науки. Відстань між селами невелика, шкільні автобуси є. Відтак дітей з кількох населених пунктів можуть довозити до однієї базової школи.
Призупинених на сьогоднішній день вісімдесят шість шкіл через відсутність учнівського контингенту. По планах призупинення діяльності шкіл я вам не готовий сказати, тому що ми це будемо робити в саму останню чергу. На сьогоднішній день розробляємо і аналізуємо програму демографічної ситуації, наявності дітей дошкільного віку, кількість дітей, охоплених садочками. Тому сукупність цих всіх факторів нам покаже перспективу на майбутнє.
Без освіти не залишиться ніхто, наголошують посадовці. Кожен учень, навіть якщо школи у його селі не буде, зможе отримати якісні знання у сусідньому. У Деражнянському районі, наприклад, закриють лише один навчальний заклад.
Ми змушені можемо закрити одну вівсянську школу. Не будемо закривати Коржевецьку школу, переведемо її в першу, другу, першу, другу, першу ступінь. Переведемо Мазницьку школу в першу ступінь, для того, щоб зберегти робочі місця, для того, щоб люди мали і діти мали умови проживання. Що нам це дасть? Нам це дасть додатково ще економію двісті п'ятдесят тисяч.
Не варто хвилюватися і вчителям. Без роботи вони теж не залишаться, обіцяє губернатор. Базові школи, де багато учнів, потребуватимуть і більше педагогів. Ймовірно, їх просто переведуть в інший навчальний заклад на роботу. Реформа може трохи зачепити працюючих пенсіонерів. В області роблять ставку на молодих фахівців, в освіті в тому числі.
Ми нічого не маємо проти цієї категорії людей. Абсолютно нічого, де є можливість максимально підтримати цю категорію. Але ми не маємо залишити осторонь молодь. Сьогодні потрібно максимально до базових навчальних закладів залучати молодь. Для цього щорічно закладати в районному бюджеті кошти для придбання житла і для створення належних умов для цієї категорії людей.
Освітня реформа в області вже почала діяти, але до її піку ще далеко. Наразі посадовці разом з освітянами розробили пілотний проект з оптимізації мережі шкіл в єдиному Старокостянтинівському районі. Такі проекти, наголошує голова облдержадміністрації, має подати кожен район і обов'язково погодити його з директорами шкіл і батьками учнів. Вікторія Бакалець, Володимир Паламар, Подільська панорама.